Сьогодні у нас надзвичайно приємна подія. Поставка напівпричіпу STAS bioSTAR разом з сідельним тягачем MAN нашому партнеру компанії «Агрочемпіон». Керівник Олександр Васильович поставив декілька основних завдань перед нами. Однією з перших це було інвестиція в транспорт, який буде мати найкращу ліквідність. Наступне – це можливість розширити спектр завантаження вантажу, збільшити швидкість завантаження та вивантаження, при цьому забезпечити безпеку та цілісність вантажу. І це все має робити один напівпричіп. Як кажуть, last but not least, останнє, але не менш важливе, це особливий стиль, який керівник компанії Олександр Васильович бачить чітко перед своїми очима. Олександр Васильович – власник компанії «Агрочемпіон», яка дала нам можливість зробити такий шедевр на ринок України, який зараз за нашими спинами. Дуже радий бути дотичним розвитку компанії і працювати з таким партнером. Олександр Васильович, що скажете, чому ми почали з вами співпрацю і чому саме STAS?
Чому саме STAS? Так як ми займаємося перевезеннями, починали, як і всі колись там з КАМАЗів, десь там дійшли там до іномарок. І понятно, що це все було там БУ техніка, але дуже багато їжджу по Європі, багато з ким спілкуюся з перевізниками, і все-таки, щоб бути успішним, треба брати нову техніку і бренди, які заслуговують уваги, де є сервіс, тому що на сьогоднішній день це дуже важливо. І так як ми вже почали працювати з манами, вже не одна машина у нас в перспективі, так як ми возимо зернові, дуже давно я хотів вже мати рухому підлогу. І за причіп STAS я його вже давно роздивлявся на ринку. І десь то ми вже дійшли до цього. Попробувати, це перший наш прицеп, який ми взяли. І будемо пробувати додати, тільки розвиватися і в цьому напрямку, і добирати, що будемо ці прицепи. Компанія наша займається експортом, ми возимо на Європу зернові. Так що ми бачимо там, яка техніка працює, є порівняння, що в Україні, і стараємося якби брати нове, щоб бути успішними. На сьогоднішній день немаловажно, тому що ринок перевезення він дуже тяжкий і нелегкий, щоб бути конкурентно спроможними. Стараємося брати найкращу техніку, найкращі прицепи. STAS на сьогоднішній день ми вважаємо, що це найкраща техніка. Одна з найкращих.
У зв'язку з тим, що на ринку досить оперативно потрібно змінювати напрямок діяльності, напрямок того, з ким ти будеш працювати, який вантаж потрібно возити. Це і є основна задача сьогодні перевізнику одним напівпричепом мати можливість змінювати спектр роботи. А завдяки напівпричепу з рухомою підлогою ці задачі стають реальними.
Да, тому що якщо це прицеп штора, то там певний вантаж. Цим прицепом можна возити будь-який вантаж, там сипучий, палетний, ну, будь-який, і він, так як на сьогоднішній день логістика нелегка, то під цю техніку, я думаю, буде нам легше знаходити вантажі і з кращим результатом працювати. На сьогоднішній день компанія STAS, ми для себе зробили аналіз на ринку і вирішили, що це буде найкраща техніка. Ми сподіваємося, що ми будемо розвиватися, додати в наш парк, це будуть рухомі підлоги, прицепи. Їх на ринку України не так багато. І все-таки це перспектива там в логістиці, в перевезенні. Ну і треба щось змінювати, знаходити якусь цікаву нішу, щоб бути успішним.
А ми будемо раді допомагати Олександру Васильовичу в цьому завдяки напівпричепам з рухомою підлогою бренду STAS.
Так як червоні машини у нас, ми так само хотіли, щоб на півпричі був червоного кольору, але там багато відтінків. Ми вагалися, хотіли там гнила вишня, щось темніше, але для себе вирішили, що воно не має там бути в одному кольорі з машиною, має бути трошки відтінок. І ми замовили чуть-чуть світліший колір від тягача. Коли нам скинули із заводу, він виглядав на картинці такий трошки бліднуватий колір. Десь ми там трошки і думали, що промахнулися. Але коли він вже приїхав в Україну, коли ми його тільки що побачили, колір, безумовно, прекрасний і все вийшло так, як ми планували. Це просто бомба.
Олександр Васильович, ми вам дякуємо за таку співпрацю. Я дійсно дуже щасливий, що цей в нас такий проект вдався, надзвичайно яскравий. Буду радий продовжувати з вами втілювати ваші бажання транспортні в життя і бути дотичним до цього розвитку.
Дякую. Приємно було з вами теж працювати. Замовлення було обговорено, обумовлено в сроки, все по сроках вспіли, даже, будемо так казати, даже трошки раніше. І ми задоволені. Так що всім рекомендую компанію STAS, офіційного представника в Україні. Вони просто молодці.
Дякую. Ми раді бути дотичними до розвитку компанії «Агрочемпіон». Нехай новий напівпричіп STAS служить вірою та правдою та приносить компанії лише задоволення та прибуток.